Пішов гуляти. Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу Трофей. З вами я, Олександр Радченко. Сьогодні, ви бачите, ми знаходимося в такому мальовничому місці у селищі, але такі, така водойма індастріал. Сподіваюся, буде цікаво. Ловимо окуня, як завжди. Бачу такий незвичний водойом, начебто у центрі селища. Але це і не селище, те, ну, хоча селище, але воно знаходиться на околиці міста. Це не десь за Києвом, це прямо в Києві. Такий урбан стайл з графіті. Взимку хлопці розважаються, малюють. Це перше озеро з каскаду з трьох озер. Це верхнє, перше озеро. Ну, а ще це мої домашні водойми. Там, де я ловлю рибу, коли дуже мало часу. Тут мені з дому до них йти кілька хвилин, і я вже на водоймі і ловлю собі рибку. А ще це водойми, на яких я взагалі у дитинстві, далекому вже, починав ловити рибу. Це озеро завжди було у бетоні, але вид його був трохи інший. Не було цього парканчику, був просто такий навіть не бетонний, як це назвати, я не знаю, а з такого каміння, як ото паркани такі великі роблять. Красиво, і пейзаж тут був зовсім інший, не було цих будівель. До речі, цікава така деталь. Я живу, ну скажімо так, ось там.
І ми, хто жили там, хлопці, друзі мої, ми це озеро називали третім, тому що воно за рахунком від нас перше, друге, це третє. А мешканці цього селища називали його першим. <laughs> Ну, взагалі воно є першим, бо воно верхнє, з нього, саме з нього починається каскад озер. Звісно, в дитинстві не було ніяких спінінгів, силіконових приманок, були звичайні бамбукові вудки, і ловили ми на цих водоймах карасика. Ну, до речі, і траплявся і окунь, але щоб піймати окуня, треба було знайти п'явку. Саме розумієте, тут п'явку в цій водоймі було знайти доволі проблематично, як би не сказати, неможливо. А ось далі там ми знаходили під каміннями п'явочок. І, і цікавий такий момент, на п'явки клював карасик завбільшки, чим, аніж той, якого ми ловили там на хліб, на батон, там, на хробаків. От чому так не знаю, але і чекати клювання карася саме на п'явку доводилося доволі довго. Водойма начебто невеличка, але риба така привередлива в ній, що постійно треба її шукати і щось постійно треба змінювати. Тут інколи треба підбирати не просто... Ой, був тюк вже під ногами. Тут інколи треба не просто підбирати саму приманку, а ще й колір, вагу, проводку, е- та ще й напрямок закиду, скажімо так, кут, під яким приманка буде йти відносно, ну, берегів, скажімо так. Раніше це озеро було у таку тиху затишну погоду, коли не було вітру, було абсолютно все дзеркало вкрите рязкою. От приходиш на водойму, а вона вся така зелена. Здавалось би, треба збиратися і йти ловити в друге місце. Я так і робив декілька разів, але потім подумав, а чому саме треба... Ох, щось таке було, такий потужний бабах, начебто по комусь, може по карасику проїхався. А потім я подумав, а чому саме я повинен йти? Адже риба ж нікуди не дівається, вона тут і стоїть. Рязка, ну вона не дуже заважає. Коли вона збивається в один бік водойми, то да, товстий шар там десь отакий, звісно, його не проб'єш. А коли воно по всьому дзеркалу, то там, ну, тоненький шар, і чому ні? Місцеві мешканці закинули десь десяток невеличких білих амурчиків. І я вам скажу, що десь за три-чотири місяці рязки не стало від слова зовсім.
Знаєте, я не дуже люблю, коли дме вітер на водоймі, але от зараз я хочу, щоб він якось так почав дути і трохи здув весь пух в якусь одну сторону, бо він так рівномірно по всій водоймі лежить і заважає. Мені це дуже не до вподоби. Але якщо я бачу так звідси, то по тому берегу пуха майже нема, тому, мабуть, ми перейдемо туди. Ну, тут, звісно, найбільш така зручна точка для ловлі. Стоїш біля води, нічого не змінюється, ловиш все як звичайно. А ось коли ловити будемо з бетонного парапету, там уже трохи по-іншому треба ловити. Покажу як, звісно. Опа, а це якась була така незвична подача. І це, ага, і це карасик. Здається, що він забагрений, але ж ви знаєте, що ні. Він упійман абсолютно чесно. То так за плавець верхній зачепилося. Он, бачите, а який же він слизький. Ой, зараз, щоб його не випустити. От. Бачите, все по-чесному. У рота. Хм. До речі, це перший карась на цій водоймі на штучні приманки. Ось так. Ось така гарнюня. Ну, як ви знаєте, друзі, я ловлю карасів, ну, майже регулярно на свої приманочки. Відпускаємо карасика, хай собі пливе. Опа, пішов. Ай, клас. Давайте трошки перейдемо на інше місце. Спробуємо ловити отам, трохи далі з парапету. Ще один. Так, крас... Дуже красивий тут окунчик, такий колір насичений, яскравий.
Ну, що можу сказати по настрою окуня та взагалі. Ну, як ви бачили, проводка дуже секретна, дуже важка і мало хто може зробити такою. Це один такий плавний оберт катушки. <laughs> Не треба нічого мудрити. По приманках можу сказати те, що в принципі їсть все, але чомусь вирадує і треба постійно змінювати. От прийшов на місце, я там упіймав два-три окунчика, і він чомусь перестає реагувати на цю приманку, треба поміняти. Неважливо, яку, твістер, віброхвіст, але трохи іншу. І знову почне клювати. Ось таке цікаве спостереження. Зміна приманки одразу приносить у тому ж самому секторі, де до того зробив десь закиди в п'ять іншою приманкою, жодного клювання, он зміна приманки, перший ж закид є окунчик. Тому треба постійно-постійно міняти, змінювати приманку. Як форель наче. Чому так, не знаю, взагалі ну, доволі дивна поведінка, але тут я вже казав, що окунь такий своєрідний, що я вже нічому не дивуюся. Ну, до речі, непоганий полігон для тренувань спортсменів, тому що постійно треба щось вигадувати, щось видумувати. Так просто воно не дається. Ще один з другого разу, а може це інший. Перший клюнув, після півметри виважування зійшов і одразу нове клювання, може інший. Нове місце, як бачите, нічого не змінюється. Та ж сама технологія, закид вздовж бетонного парапета і ловимо окунчиків.
З цієї сторони дно більш тверде, тут навіть такі камінці, бо стукає в руку, два грами. Трави майже немає, тому можна ловити більш-менш спокійно. Ну, один в один. Але я сподіваюся, що рочки через два цей окунчик підросте і вже буде більш великим, буде приємніше його ловити. Вон ще один. А ви знаєте, я зараз тут спробую змінити сам тип приманки. Такий окунчик тут стоїть. Давайте спробуємо половити на... Ну, спочатку на оберталку. Кидаємо прямісінько під парапет. Вудка найближче до води і погнали. На цьому озері ми вже половили досхочу. Давайте підемо на друге озеро. Пробуємо, що там. Воно, до речі, найбільш таке загадкове. Я ніяк не можу там підібрати якогось такого ключика, щоб стабільно ловити рибу. Там ловля, ну, дуже така, ну я не знаю, як це сказати, але там дуже важко ловити. <clears throat> Давайте підемо, спробуємо там щось піймати. Що це таке?
Ого! Слухайте, друзі, я не знаю, як його підняти. Тому підемо, підемо туди. Опа! Ось тобі і ось вам і озеро зі странним дивним окунем. Перший закид і ось такий красень. Ха-ха. Бачите, нам сьогодні як дарують бонуси. Окунчик гарний, карасик, супер рибинка. Е, ви знаєте, я взагалі, ну, клювання, підсічка, таке, такий спротив, я вирішив, що це знову карась. Бо так якось дуже було схоже, такий старт. Але не, ні, це такий смугастий гарнюник. Відпускаємо. Опа. А ось це озеро, друзі, я пам'ятаю ще у природному стані, тобто без бетону, а таке, яким воно повинно було бути. Що там у нас? Знову окунчик. Опа! З такою гарною пубум заковтнув. Так ось, пам'ятаю я це озеро ще в природному стані. І ловили ми тут теж карасиків. Але його дуже швидко зробили ось таким. Я, ну, я не знаю чому, але його коли зробили, майже одразу в ньому було багато карася. Можливо, його туди одразу закинули. А можливо, його не до кінця спускали, бо я, чесно кажучи, не дуже це пам'ятаю. Мені там було років вісім.
А ще ми ж були малими, вудки в нас були теж малими, ви зрозумієте, там бамбукові двоколінки, там довжиною там три метри, три з половиною, може там чотири, це вже була ого-го яка довга вудка. А ну, доволі велика висота і не можна було далеко закинути. Тому ми сідали от на цю штуку, було так простіше. Ух ти, мама дорогенька. Треба знову йти туди і там його діставати. Чи спробувати так дістати? Спробував. Ох! От які красені живуть в домашній водоймі. А тепер в мене питання, на що ж я здав таку точку? А ось ми нарешті прийшли на третє озеро Каскада. Воно, як бачите, в природному стані, красиве. Оп. А тут теж клює скажений карась. З такою подачею. До речі, я вам скажу, що скільки я карасів ловив на спінінг, вони всі клювали з такою тудум. Невеличкий, але приємний карасик. Ось сьогодні така риболовля сюрпризів. Зараз ще качку піймаю, ні, не, не попав, не влучив. Вона така зігзагами пливе.
Саме на цьому озері я починав ловити рибу маленьким хлопчиком. Тут все було по-іншому. По периметру росли величезні тополі. І якраз саме в цю пору, коли з них летів пух, то вся поверхня була вкрита цим пухом. Ловити було незручно, але не дуже нас це лякало. Потім тополі спиляли, озеро спустили, трохи розчистили. І ось воно в такому вигляді зараз і перебуває. До речі, саме тут колись ще давно в дитинстві був пляж. Не було трави, а був пісок. Тут дуже багато людей приходило купатись. Так, а в нас, так розумію, що шалений тот карась розігнав всю рибу. А закінчувати передачу я вирішив саме на цьому місці. Поясню, чому це місце дуже для мене знакове. Саме ну, на цьому місці, ну там плюс-мінус там, декілька метрів, я вперше взяв у руки вудку. Я гуляв з батьком, а тут сидів, ловив карасів його знайомий, і він мені дав в руки вудку. Я не пам'ятаю, піймав я щось, не піймав, мені тоді було років шість. От я чітко пам'ятаю момент, коли я взяв вудку у руки. Що там було далі, я не пам'ятаю. Але цей момент, ну, в пам'яті от, ну, навіки так закарбувався. Тобто от з цього самого місця, місця все почалося і от до чого все призвело. А з вами був Олександр Радченко. До нових зустрічей на телеканалі «Трофей».